Санепідемслужба застерігає: обережно, повсюди кліщі. Цього року, як ніколи, їх багато у міських парках та лісосмугах на мікрорайоні. Кліщі – носії багатьох інфекційних захворювань. Втім, якщо бути уважним, то відпочинок на природі залишить по собі тільки приємну згадку.
Кліщі активні доти, доки на дворі тепло, говорять у Лозівській санепідслужбі. Занадто агресивні ці комахи ранньої весни, коли прокидаються після зими. І у серпні-вересні, а цього року вже і у липні, говорять фахівці. Можливо, на це вплинула погода, припускають вони. Кліщі живляться людською кров'ю. На перший погляд їх не помітити, розміром вони усього 2 міліметри. Так що, відправляючись на пікніки, краще запастися всілякими захисними спреями і одягти на себе штани та сорочку з довгими рукавами.
Желательно, чтобы это была такая одежда с плотно прилегающими рукавами и брюками, манжетами плотно прилегающими. Обязательно головной убор, а еще лучше капюшон, потому что частые случаи попадания клещей именно за воротник.
Фахівці рекомендують відпочиваючим на природі час від часу оглядати одяг один одного, особливо дітей, на наявність кліщів.
От момента попадания на одежду до самого факта присасывания клеща пройдет еще несколько часов. Излюбленное место присасывания клещей – это область тела с тонкой кожей. Чаще всего это подмышечные области, это область за ушами, область шеи, опять-таки волосистая кожа, волосистая часть кожи головы и очень часто паховые области.
Після відпочинку на природі не варто нехтувати особистою гігієною. Слід прийняти душ, випрати і випрасувати одяг, на якому можуть бути кліщі. Сам укус цієї комахи для людини безболісний, але вже через кілька годин на місці укусу виникає відчуття свербіння.
Человек может обратить внимание, да, там некоторые думают, что висячая родинка сначала, откуда она могла взяться. Клещ увеличивается в размерах, он становится заметным, и, собственно, от длительности присасывания клеща зависит и степень риска заражения, в частности, и лайм-боррелиозом.
Кліщ якнайшвидше треба видалити. Робити це краще в лікарні, хоч фахівці не виключають можливості видалення комахи без втручання медиків. Головне, щоб кліщ лишився неушкодженим. Фахівці відправлять його на дослідження, аби з'ясувати, чи відбулося зараження людини.
Это повышение температуры тела, утомляемость быстрая, какие-то ломота во всем теле, да, может быть такое, головные боли, плохое самочувствие на фоне повышенной температуры и при этом симптомы со стороны места укуса, срочно нужно обратиться к врачу.
Якщо ж зволікати, хвороба може призвести людину до інвалідності, попереджають медики.